Анна Сєдакова не має мізків. Ані Лорак давно начхати на Україну, а от любов Брежнєвої до неї – повна брехня. Це лише частина гучних заяв з ексклюзивного інтерв'ю OBOZ колишньої учасниці Віагри Альони Вінницької. Я, Ернест Гогія, не перестаю бути в курсі усіх бомондовських справ. Відтак вже зараз розказую про откровення Альони Вінницької. А ще поділюся, чим нині займається та де знаходиться улюблениця публіки вже за мить. Одне інтерв'ю, а стільки гучних заяв. Днями в ексклюзивному інтерв'ю Альона Вінницька не пошкодувала відвертостей для OBOZ.UA. Розказую. Почнімо з так званої співачки, яка погналася за російськими рублями і нині мовчить про геноцид рідного народу – Анна Сєдакова. Так само, як Вінницька, пані Сєдакова була у складі гурту «Віагра», який ще на початку 2000-х наробив галасу своєю творчістю. Менше з тим, перше тріо гурту складалося саме з цих двох артисток, а третьою стала Тетяна Найнек. Як каже Вінницька, Сєдакову знає чудово, тому розказала, що насправді ховається за її спиною, та розсекретила три речі, на яких вже росіянка просто схиблена. Відтак, комфортне життя, заможний чоловік та слава – саме це, за словами Альони, усе життя цікавить запроданку Сєдакову. У своїх інтерв'ю жінка часто хизується, ніби закінчила школу із золотою медаллю. А от Вінницька з цього приводу має свою думку. Українка не посоромилася назвати ту, цитую, вона абсолютно пустоголова людина. Ми не знаємо, як вона отримала ту медаль, а от те, що вона не має мізків, було зрозуміло з першої зустрічі. А таку думку Вінницької в інтернеті розділили її прихильники. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Сєдакова ні слова не промовила у підтримку своєї батьківщини. Відтак своїм мовчанням підтримала вбивство Кремлем своїх земляків. Такою позицією Вінницька, каже, аж ніяк не здивована, цитую, вона на своєму місці, саме там, де їй належить бути. Сєдакова завжди такою була. А що думаєте ви? Чи є прощення Сєдаковій за її зраду? Напишіть у коментарях. Дійшла черга розказати про ще одну зрадницю, розкривати таємниці якої теж взялась Альона Вінницька, Ані Лорак, уродженка Чернівецької області, яка також, як вище згадана особа Сєдакова, донині не промовила жодного слова підтримки своїм землякам, ба більше, не приховує, як заробляє на росіянах, як для них виступає і як тільки для них пише російські пісні. Звісно, російською мовою. На думку Вінницької, така позиція Лорак цілком очевидна, адже, як розказувала в інтерв'ю для OBOZ.UA, у такій поведінці Кароліни винен один чоловік, кого ж мала на увазі Вінницька, та як той вплинув на позицію Лорак. Ділюся. На думку пані Альони, людина, яка чинила тиск на Ані Лорак, її перший чоловік та за сумісництвом продюсер Юрій Фальоса. Той, на думку Вінницької, виховав свою майбутню дружину так, аби та ставила на перше місце сцену, відмовившись від політичних переконань та стрижня. А ще додала, цитую, Їй все одно для кого співати. Для Гітлера, будь ласка, і для Муссоліні вона б виступила. Нині ж вже без фальоси Лорак так і залишається, як пишуть про неї українці, бездушною людиною, адже про війну мовчить і досі, чим доводить свою безсердечність по відношенню до рідних людей. Альона Вінницька тут теж осторонь не залишилася. Відтак позицію Лорак прокоментувала так, цитую: «Їй начхати, що на її батьківщині вбивають людей. Їй байдуже, що хтось голодує». А що там з Вірою Брежнєвою, яка здивувала українців своїм поверненням на батьківщину? На думку Вінницької, їй начебто любов до України брехня зі сторони Віри, а за її камбеком на українську землю ховається інша, потужніша причина. Відтак, за припущенням пані Альони, несподівана любов до України Брежнєвої зумовлена розлученням з її чоловіком та продюсером групи «Віагра» Костянтином Меладзе. Цитую: «Вона чудово розуміла, що в Росії без Кості їй нічого робити, і вирішила приєднатися до України». А спроби Віри Брежнєвої заново стати частиною українського шоу-бізнесу українці споглядають і донині. Втім, на їхню думку, нині знову завоювати довіру слухача тут, на батьківщині, їй не вдається. Такої ж думки притримується і Альона Вінницька, цитую: «Багато людей чудово відчувають фальш. Це називається перевзування, причому буквально на ходу. А люди відчувають нещирість, от і все». Нині Брєжнєва знаходиться в Україні, де випускає пісні як українською, так і російською, за що часто отримує гнівні коментарі на своїх соціальних сторінках. Також часто публікує пости у підтримку України та засуджує дії країни-агресорки. Про зрадників поговорили, тепер час розказати про саму Альону Вінницьку. Чим зірка займається зараз та чому довгий час про неї зовсім не було чутно, розказую. Як розказувала сама ж колишня віагрянка, за період війни у неї насправді було лише одне велике інтерв'ю для однієї ютуб-програми, а з поясненнями, чому не з'являлася та мовчала про себе довгий час, не забарилася. За її словами, цитую: «Якийсь час у мене не було майже ніякої діяльності, не було з чим йти у публічний простір». А от про те, як зірка зустріла війну, розпочатою Росією, вона розказала достатньо відверто. Вторгнення Росії в Україну знаменитість зустріла, як каже, під Києвом у приватному будинку разом зі своїм чоловіком та 10 котами. Оце так велика родина у зірки, погодьтеся. Менше з тим, одразу ж після початку вторгнення чоловік Вінницької Сергій Большой пішов до територіальної оборони, а зараз вже служить у рядах Збройних сил України. Зараз чоловік допомагає пораненим бійцям на фронті, а саме вивозить з небезпечних зон. Нагадаю, що Альона Вінницька та Сергій Большой близько 30 років у шлюбі. У 2020 році з'явилися чутки, що пара розлучається після 25 років шлюбу. Вже згодом співачка підтвердила, що сім'я переживає кризу у стосунках. Тоді ж вона навіть потрапила до психіатричної лікарні. Однак згодом пара знову знайшла спільну мову та примирилася. Менше з тим, навіть попри страх війни, сімейство вирішило нікуди не тікати. Пані Альона казала так: Думок їхати кудись у нас не було. Також зірка зізналася, що під час війни певний час підтримувала зв'язок з колишньою віагрянкою, яка нині проживає у Росії. Втім, ім'ям таємничої подружки пані Альона вирішила не ділитися. А от прихильники знаменитості в інтернеті припустили, що тою загадковою співачкою може бути Регіна Тодоренко. Але чи правдиві ці плітки, невідомо, адже коментувати це Вінницька поки не бралася. Замість цього розказала про ще одну подружку, яку знають всі фанати Віагри – Надія Мейхер. За її словами, востаннє дві колишні віагрянки бачилися ще у 2021 році. Втім, навіть така довга розлука не завадила двом подругам підтримувати зв'язок. Нині, каже Вінницька, так часто вони не зідзвонюються, але якщо зустрінуться, то будуть шалено одна одній раді. Не забула Вінницька розказати про те, чим займається нині, чим здивувала своїх прихильників. Перший час після розпочатої Росією війни зірка зізналася, що так само, як її колеги по сцені, вона залишилася без роботи. Відтак ні концертів, ані виступів не було. Від того у знаменитості з'явилася невизначеність, яка, до слова, супроводжує Вінницьку і донині. Саме тому вона замислилася начебто над зміною професії, а от деталями фанів вирішила не балувати. Лишень сказала, що колись мріяла бути письменницею. Така заява від пані Альони приємно здивувала аудиторію. Ще більше ті відкрили рота, коли та додала, що її цікавить психологія. Зараз зірка намагається виходити на публіку у своїх соцмережах, адже, як каже, там бачить багато вподобайок на своїх світлинах. Втім, робить це не часто, адже, як каже, цитую, викладати фотографії про те, як прокинулася, поїла, це не моє. До речі, цьогоріч Альона Вінницька святкуватиме ювілей 50 років. Відтак зірка поділилася, як святкуватиме день народження. За її словами, раніше вона уявляла 50 років так, цитую, обов'язково треба відзначити якимсь гучним концертом, зустріти ювілей на сцені. Такі думки зірки фанатам стали до вподоби, бо, як кажуть, велика сцена вже давно скучила за кроками Альони на собі. Втім, нині усі плани, каже Вінницька, поламала війна, але плани своє день народження відсвяткувати весело вона не відкидає, тому хоче, аби поруч з нею були присутні близькі друзі та родина. Слідкуємо. Ось такими цікавими фактами про двох зрадниць Сєдакову та Лорак і начебто вже українку Брєжнєву поділилася Альона Вінницька. Не забула зірка розказати і про те, як сама нині живе та чим займається, і чим дуже потішила фанатів. Адже востаннє в українському інфопросторі зірка з'являлася ще до початку повномасштабного вторгнення. Втім, попри те, що Вінницька вже не так часто виходить на сцену, прихильники все одно не припиняють дарувати зірці свою любов. Що думаєте, чи чекати нам знову на появу на українській сцені Альони Вінницької? Свої думки пишіть у коментарях. А поки більше новин про життя українських зірок дивіться на нашому каналі OBOZ Life. А я, Ернест Гогія, з вами прощаюся до наступного випуску. Па-па!